Це в мене кавунчики. Трошки запоздало визрівають. Сьогодні холодно сильно було, так оце накривав трохи їх від холоду. Думаю, щоб вже дозріли, не померзли. Це сонечко вийшло. А, яке красавце. Ніхто навіть не думав, що вони тут будуть. Це їв кавуни і насіння сюди викидував. <laughs> Вони так от виросли. О. Наплював, як то кажуть. Навіть не думав, що вони виростуть. А це чекаю, ніяк не дозріють. Дикі кавунчики. <laughs> Прям під хатою так от. Стояв з этого, плював, о, Жорик прийшов. Їсточки хоче. Шлявся десь цілу ніч. Холодно, змерз. Тепер сидить, гріється на сонечку. І кавунчики зараз. Сонечко сюди трошки повернеться, теж буде гріться, дозрівати. Ось такі в мене кавунці.